Все? Значить, друзі, я вас дуже прошу це відео поширити максимально, тому що люди попадуться на гроші. Значить, я нещодавно знімав відео огляд цього трактора, і от мені скинули
504.
ціна 1500 доларів.
Велика 50.
Оце я знімав на нашій площадці Оріона 504.
Передня 5 на 20.
Є номер телефона, і навіть люди питаються, яка ціна, ціна з доставкою, якась Одеська область, питаються, чи знижки для військових.
11,2 на 24. 12,4 на 28.
Реально люди хочуть купити трактор, і вони думають, що от таку 50-ку можна купити за 1500 доларів.
Руки
Поширте це відео, тому що реально люди є вже, я бачу, що готові попастися на цей розводняк. Такий трактор у нас коштує 8900 доларів. Доставка у нас безкоштовна по всій Україні і без ніяких предоплат. Якщо вас просять якусь предоплату, це розводняк. І не їдьте в ту Одесу, не дивіться цього трактора, тому що його там фізично не може бути. За 1500 доларів ви маєте розуміти, що ви максимум купите якийсь там мотоблок. Даже, як там на відео сказано, що це беушний трактор, навіть якщо він буде беушний, він не буде стоїти 1500 доларів. Тож, друзі, поширте це відео максимально, щоб люди знали, що є розводняки. Всім бажаю удачі і гарних покупок.